Всім добрий ранок. Сьогодні 4 вересня, я в Одесі в електричці. А де саме я їду? Про це згодом. Трохи такої інтриги. Пропоную вам сьогоднішній день провести разом зі мною. Тому поїхали! Поїхали ми сьогодні в бік Кароліна Бугаз, а вийшли ми на станції Нагорна. І зараз пройдемось до Кароліна Бугаз. Одну зупиночку ми пройдемось пішки. Сьогодні ми в той же компанії, як і вчора. З нами Зіна <laughs> і Растя, і я. <laughs> Ми втрьох йдемо на зустріч пригодам. Нагадую, що ця зйомка відбувається завдяки нашим ЗСУ. Слава нашим героям! Не забуваємо донатити і допомагати нашій армії, хто чим може. Також нагадую вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Будь ласка, підпишіть і поширте петицію в своїх соцсетях. Велике-велике дякую вам. Подивіться, які ми надибали, не знаю, дерево з такими квіточками цікавими. А це що? Нагадує інжир взагалі. Що це? <laughs> Що це? Що це таке? Ми побачили на своєму шляху базу відпочинку, «Економіст» називається. Здаються кімнати з басейном. Номер телефону. Записуйте, будь ласка. Тут якісь пансіонати, але ще сонце відсвічує, нічого не видно. Ми вийшли на фінішну пряму, яка веде до моря. Що ми бачили по дорозі? Людей майже не бачили. Оце побачили базу відпочинку, я вам дала координати. Там відкриті були ці ворота, але не знаю, є там відпочиваючі чи ні. В електричці ми побачили пару, яка їхала в Кароліна Бугаз на відпочинок, пансіонат, як називається, я забула?
Ковчег.
Ковчег. Пансіонат «Ковчег», кажуть, 1000 гривень за добу за двох. В тому пансіонаті є басейн, Ну, а обстановка, як по людям, тут нема нікого. Он деякі працівники ходять, будівельники, щось будують, щось полагоджують, а так людей ми нікого не зустрічали.
Так ми гуляли по дереву,
Дуже красиво тут. Але сонце відсвічує все, нічого не видно.
Ну так, нельзя.
Та це пансіонати, ну які?
Та не пансіонат, вілла.
Ти що, на одну людину?
Це вілла на здачу.
На здачу, ну правильно. Ну, міні-пансіонат як? Приватний такий маленький пансіонат. Ну, віла, пансіонат, як?
Це садиба вілла.
Приватна садиба. Ну, можна називати як хочеш, але збудована, щоб приймати гостей. Ось номери телефонів, ось море. Але я не знаю, туди можна заходити чи ні. Я даю номери телефонів, а я не знаю, на море взагалі можна заходити чи ні. Ну, так вийшло, тут якийсь пансіонат. А дивіться, ось таке озерце. І ось. Зараз попитаємось пройти до нього. А ось море. Така доріжка з камиша. І він так шелестить на вітру. Так класно. І дивимось, що ми бачимо такі озерця. Здам. Записуйте телефон. Ось море. Красиво. Але тут вода грязна. І риба трохи дохла є. <laughs> Боже, вибачте, що я сміюся. Бо в цілому так воно виглядає суперськи, але трохи є цей запах і трохи оцього. Ну, якби є ложка дьогтя в цієї бочки з медом.
Ви йдете і так от жити.
Подивіться, яка краса, яке красиве. Ну, теж якийсь для відпочиваючих такий домик, мені здається. На озері будиночок так. Ось яка будівля теж красива.
І ось воно моречко. Боже, воно шатається. Слухайте. <laughs> Воно шатається. Воно, він, міст шатається, воно. З цієї сторони ми вже перейшли через міст, і я вам покажу, як це виглядає. Бачите, дуже красиві такі будівлі. Не все працює, але що працює, я вам показую телефони. Море! Дивимось на моречка. На морі сьогодні шторм, але воно неймовірно. Тут воно неймовірно. І людей так багатенько, я вам скажу. Якщо порівняти з першим моїм приїздом, це коли я приїжджала, на початку липня, так? То було значно менше людей, майже нікого не було, а зараз. Але це море, цей простір, цей... Ух! Клас, клас! Растя, клас! Я побачила, що там чоловік ловив креветок. В нього такі крупні, дуже крупні креветки. Майже пів відра вже. Боже, як класно! <laughs> Боже, як класно! Я не можу на це налюбуватися, надивитися. Це щось неймовірне. Це море, цей, ну, нема края, цей простір, цей... Ух, клас! Клас! <laughs> Цей вітер, ці барашки. Це все неймовірне. Там біля проходу було дуже багато людей. Стоять шезлонги. Я так розумію, що це від цієї бази відпочинку. Бо вона працююча, там скрізь висять рушники. Я так думаю, що це від них ці шезлонги. Але супер море, море це неймовірно. Я скажу, ну, клас. Це клас. Йога на затокі, Растя. <laughs> Сеанс йоги на затоці. Виконує Растя. Молодець. А мушлі тут які? Мушлі тут такі неймовірні, зовсім не такі, як в Одесі. <laughs> Ай, ай.
Растюня не знає, що їй робити. Вона вже на мушлях качається, риє, купається. Боже, вона як скажена. Скажи, класно тут, Растя, круто, так? Дуже круто. Відчувається дуже цей простір, ця свобода. Ми повернулися до озера, до цього, і зараз пройдемо далі. Подивимось тут обстановку, а потім повернемося на море. Бо ми тут не додивилися, ми ж побачили море і бігом-бігом, море неймовірне, вода така класна. А мені колись казали стосовно Куяльнику, ти відчуваєш себе на Куяльнику, нібито на іншій планеті. Із-за того, що Куяльник, сам лиман, нижче рівня моря, то таке якесь відчуття, що ти не тут, не в цьому пространстві, я не знаю, як сказати. То я на Куяльнику так себе не відчувала, але тут я себе відчуваю, начебто я на іншій планеті чи якось паралельному всесвіті. Ну, це щось неймовірне, це море, клас. Ще сьогодні такі хвилі, супер.
Знаєш, це взагалі якісь хорватські мотиви, як острів ТРК.
Такі красиві будиночки всі. Так простоюються. Ну, де-не-де є відпочиваючі чи є жителі, але дуже мало людей взагалі, да, порівняно з тим, як завжди це місто було раніше, в цей час. Тут такий маленький міст, той великий, по якому ми йшли, да, тут уже саме озерце, вже й місточок такий. І ось море. Клас. З цього боку. Ну я ж кажу, що будівлі одна краще одної. Ну, блін, і так воно простоюється. Ми знову вийшли на море і пройдемося вздовж берега так. Растя, все добре? Іди купатися.
Ну, біжи. Дохла медузка. Ще, бачите, ще шторм повиносив трохи медуз. Ну, їх мало тут. Ось дівчина щось малює. Також на березі я бачу такі водорослі. Бачите, вони як мочалка або як мівіна. Їх тут багатенько так, таких от комочків. Ось, бачите, сухі такі. А ось м'ячик хтось загубив. От хто загубив м'яч? І біжить лапатусики, татусики, чиї ці? <laughs> Чиї ці лапатусики? Ось, бачите, водорослі ці. Мівінка ця. Мівінка. Мівінка.
Знову праворуч від мене якась база, бачите, з рушничками. Якщо є рушники, це знак, що там живуть люди. І на березі стоять шезлонги і такий, условно кажучи, пляж. Тобто таке скупчення людей. Ось. Я бачу, що Растя вже сидить біля чоловіка. Напевно, він щось їсть. І вона пішла до нього. А, ні, відійшла вже. Не їсть. <laughs> Здалося. Заспокоюємо себе йогою. Йогою на мушлях. Якщо їсти не дають, то треба якось цей нервовий <laughs> всплеск якось заспокоїти. Боже, як класно. Подивіться, який простір, яка це свобода. Клас. Не встигаю за дівчатами. <laughs> Зіна біжить, Растя за нею, а я плетуся. Це щось неймовірне. Боже, яка краса. Слухайте, ну я здивована кількістю людей. Ви пам'ятаєте, коли я була в липні? В липні я була чи в червні? Ну, мені здається, в липні. То взагалі нікого не було. Я там зустріла декількох людей і все. І зараз все узбережжя. Ну, є люди, їх, якби це не Одеса, але люди є. Подивіться, скільки людей. Скільки людей. Я в шоці. Я казала, що я в цій стороні не бачила нікого. От коли я приїжджала минулого разу, мені туди, ну, по-перше, і не дозволялось ходити сюди. Ну, і самой було не дуже, тому що тут якісь кущі, людей нікого, взагалі нікого, нікого. Там хоч такі будівлі, знаєте, якби красиві в той бік. А тут нікого, нікого не було. А зараз пляж. Міні-ланжерон. <laughs> Лонжерон розширюється. Растя, хто тримає лонжерон? А людей скільки йде по цій вулиці? Растя пішла вже до людей на обід. А вона щось жує там чи що? Растюня на обіді. Растя? А що то? Растя, растяжка.
А у нас обід, а на обід у нас що, Растенька? Гречка і стегно. Стегно. Растенька зараз буде їсти. Смачненьке. Стегно ще підгоріло. <laughs> Зараз. А що ж тобі дати, Растенька? Тихенько. Все, я сама тобі дам трошки і все. Сама дам. Смачного тобі, да, Растенька? Смачно. Сиди. Я спробую. Почекай. У нас є хліб. Хлібочок будеш? На. Всім смачного, хто їсть з нами.
Ми йдемо вже на електричку. Це ми вийшли. Село це ж, да? Чи як воно називається взагалі? Тут не видно відпочиваючих, це не працює. Іхтіомасаж, пиво розлівне. Бачите, все закрито і не відкривалося в цьому році. Ось ми бачимо такий комплекс. Читаємо номери телефонів і записуємо. Ось номер телефону теж. Маркет якийсь закрит. Все закрито і воно все не відкривалося. Ну, звісно, що воно не відкривалося. Ну, працює якийсь маленький магазин десь. По-любому працює. Не може ж такого бути, щоб взагалі нічого не працює. Щось працює, але от цієї двіжухи такої немає.
Ще сонце, як не йду, воно мені все відсвічує, там небо чорне, там сонце світить. Так, я вже, да, знімала. Це все ж довоєнні оці вивіски, довоєнні ціни, довоєнні меню. І так воно ж. Там на якомусь паркані Олег Кензов приїжджає, там якогось серпня. Ну, це ж теж все це ще до війни. Номера таксі. Ну, будь ласка, кальян, бар. Все закрито, все. Ну, я ж кажу, не дивлячись на це, порівняно з тим, що я приїжджала в липні, коли мені тут було страшно йти, я була взагалі одна. То зараз, ну, ви ж бачите, що на пляжі, скільки людей це. Ну, трохи ожило це. Цей населений пункт трохи ожив. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ми вже приїхали в Одесу. Дякуємо ЗСУ за змогу зняти це відео. Героям слава! Також нагадую вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію по присвоєнню звання Героя України посмертно військовослужбовцю. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Все, всім приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока.